Ну, ми вже знаємо, що Сенат буде голосувати завтра за цей законопроект. Для цього вони перенесли свої канікули, які мали початися в понеділок. І будемо дякувати керівникам Сенату як демократичної більшості Чаку Шумеру, і так і Мітчу Макконнеллу, давньому другу України. Це меншість у республіканців у Сенаті, які виступають послідовно за допомогу Україні. Це не значить, що там всі так одностайно підтримують нашу державу. Є такий, наприклад, сенатор Джеймс Венс, який відкритий трампіст, який каже, що не можна цього робити. Є ще один сенатор, який говорить, що я чую, що Путін хоче укласти з Україною мирний договір, а Україна саме пручається, норовлива, я не буду голосувати за допомогу Україні. Тобто там будуть голоси проти, і відповідно це республіканці. Я думаю, що демократи, так як вони одностайно підтримали в Палаті представників цей законопроект, всі чотири, в тому числі український законопроект, так буде і в Сенаті цього разу. Єдине, що це буде така ніби поправка до закону, який Сенат вже приймав у лютому цього року, але потім Палата представників 2 місяці зволікала, розбила на 4 законопроекти, як ми знаємо, окремо всі прийняли. Тепер цей пакет надійде завтра до зали Сенату. Попри те, що там будуть певні якісь дискусії, знов-таки будуть виступати ті, хто проти, ті, хто за, але я очікую те, що завтра це буде прийнято і якнайшвидше буде передано в адміністрацію президента Сполучених Штатів, і Байден вже говорить про те, що він негайно його підпише. Поради наших партнерів треба дослухатися до них завжди, тому що вони без їхньої допомоги фінансової і військової Україна дуже в поганій ситуації могла би опинитися. І про це говорив якраз директор ЦРУ Бернс, якого згадували, він якраз брифінгував конгресменів про те, що без такої допомоги Україна могла би програти, чого ми всі з вами, звісно ж, не хочемо. Навпаки, це 24-й рік, ми не можемо розраховувати на те, що якийсь буде контрнаступ, якісь успіхи в українській армії, хоча ми дуже на це сподіваємося, але принаймні цей рік нам для того, що потрібно було вистояти. І дуже важливо те, що в цій допомозі, яка нам надана, оці програми, про які ви теж згадували в своєму репортажі, про те, що президент може включати за власний розсуд ці озброєння і передавати Україні, це така presidential drawdown authority. І та, що вже є складом Пентагону, і передавати, це одна програма.
Є інша програма, яка передбачає те, що будуть поповнюватися запаси зброї американської, яка буде вироблятися нова. І дуже важливо, що якраз в проєкті, які прийняті Палатою представників, ці програми вони будуть до вересня 2025 року, тобто не тільки до кінця цього фінансового, а й до кінця 2025 фінансового року. Прислухатися потрібно, звичайно, тут я не буду виступати військовим експертом, яким я не є. Якісь були, мабуть, прорахунки, якісь інші міркування були, чому минулого року контрнаступ не вдався. Я думаю, що якраз оці 60 співробітників нових, які будуть підпорядковуватися послу США в Україні, але вони будуть військовими експертами, вони якраз будуть розподілені так, що будуть радити, яким чином проводити ці операції. Хоча у нас завжди є прямий зв'язок, скажімо, той же генерал Залужний, а тепер генерал Сирський, вони мають постійний зв'язок з об'єднаним комітетом начальників штабів і його очільником паном Брауном, з міністром Остіном є контакти у нашого міністра оборони. Але оці 60 чоловік, вони будуть якраз слідкувати за тим, щоб вся допомога, яка надійшла, вона не тільки прослідкувала, як вона пішла до кордонів України, як вона в подальшому розподілятиметься на тих точках, де вона найпотрібніша зараз. Вона ж не вся 60 мільярдів, там ще не 60, там менше, тому що 8 мільярдів це буде на економічну допомогу, яка, до речі, має бути використана до кінця цього 24-го фінансового року. Тобто оті радники, вони будуть слідкувати за тим, щоб була техніка в справному стані, щоб були справді нормальні, планувалися військові операції. Безперечно, будуть зважати, і вони вже зважають, я про що і кажу, що цей постійний зв'язок після повномасштабного вторгнення 2 роки він існує між саме військовими. І тому вони не можуть, в принципі, нам розказувати, як діяти конкретно в якійсь конкретній ситуації. Прислуховуватися ми будемо, тим паче, що справді і вони будуть допомагати нам, я ще раз кажу, в ті точки, в яких повинна бути та чи інша техніка і та чи інша оборонна стратегія. І потім не тільки, ми вже говорили, що це не тільки оборонна стратегія, але це вся допомога спрямована на те, щоб перемагати Російську Федерацію. Це вперше таким чином сформульовано в американському законодавстві. Не просто нам вистояти і оборонятися. Тому так, прислухатися будемо. А з іншого боку, є такі, скажімо, поради не бити по нафтопереробним заводам Російської Федерації. Це з одного боку. Американці ж теж вони кажуть про те, що вони не радять цього робити. Ну, бачите, скажімо, та ж сама Парламентська асамблея Ради Європи говорить, що можна, скажімо, ті самі нафтопереробні заводи, це абсолютно легітимна ціль для українських збройних сил, тому що таким чином ця країна-агресор, вона буде її потенціал економічний і військовий знищуватися, тому що йдеться не тільки там, скажімо, про бензин для якихось автомобілів приватних, це авіаційні бензини, це понад сотня продуктів нафтопереробки, які йдуть для допомоги російській армії. А так, тут потрібно знов-таки військовим дипломатам дипломатично прислуховуватися до тих порад, які буде давати ці 60 нових радників. Але це рішення, мені здається, має бути спільним, і наші українські командири, як ніхто інший, мають за ці 2 роки більший досвід, як можна бити росіян на полі бою. В американців такого досвіду немає. Вони тільки тепер будуть вивчати, як би сказати, тепер у всіх військових академіях те, що робив Залужний та інші наші воєначальники, як можна було в умовах, коли, скажімо, та ж сама російська армія набагато перевищує український військовий потенціал, якщо територія в 28 разів більша, ніж Україна, якщо населення 2,5 чи навіть більше разів більше, ніж українське населення, як можна в цій ситуації вже 2 роки, за 3 дні, як колись думали, що вони Київ візьмуть, а всю Україну за тиждень, то все-таки цей досвід, який меншими силами наша армія спромоглася не тільки зупинити, а ще й на кількох напрямах ми згадуємо, скажімо, Харків, Харківська область, 2022 рік, звільнення Київської, Чернігівської області від фактичної окупації. Це все треба теж враховувати. Прислухаючись, ми повинні робити самі свою справу. От що я скажу.